Вітаю вас, дорогі восьмикласники та восьмикласниці! Я Анна Арінархова, ваша вчителька хімії. На попередніх уроках ми з вами вже ознайомилися з формулюванням періодичного закону, що дав Менделєєв. Властивості хімічних елементів, їхніх простих речовин та сполук перебувають у періодичній залежності від їхніх відносних атомних мас. Але якщо уважно розглянути періодичну систему, можна помітити деякі невідповідності. Візьмемо такий приклад. Відносна атомна маса аргону сорок, а відносна атомна маса калію тридцять дев'ять. Тобто аргон має більшу відносну атомну масу, ніж калій. Отже, спочатку в періодичній системі мав би бути розміщений калій, а після нього аргон, чи не так? Але якщо поміняти їх місцями, інертний елемент опиниться в підгрупі лужних елементів, а лужний елемент у підгрупі інертних елементів. То що? Невже періодичний закон не працює? Звісно, працює. Менделєєв був абсолютно правим, вважаючи, що причину періодичності в зміні властивостей елементів та їхніх сполук потрібно шукати в самих атомах. Він сформулював періодичний закон майже за тридцять років до відкриття складної будови атома і за сорок років до відкриття атомного ядра. А на цих відкриттях ґрунтується сучасне формулювання періодичного закону. Властивості хімічних елементів, їхніх простих речовин та сполук перебувають у періодичній залежності від значень зарядів ядер атомів. Відтак, від кількості протонів у ядрі. У чому ж причини періодичності? Розгляньмо заповнення електронами зовнішніх енергетичних рівнів у атомах елементів однієї підгрупи. Спочатку оберемо два елементи першої А групи – літій та натрій. Це лужні елементи. Зовнішня електронна оболонка атома літію два ес один, а атома натрію три ес один. В атомах обох елементів на зовнішньому енергетичному рівні по одному електрону, який перебуває в ес-орбіталі.
Елементи, атоми яких мають однакову будову зовнішньої електронної оболонки, називають електронними аналогами. Розгляньмо іншу пару елементів однієї підгрупи – флуор і хлор. Це галогени, типові неметалічні елементи. Зовнішня електронна оболонка атома флуору два ес два, два пе п'ять. Атома хлору три ес два, три пе п'ять. Отже, ці два елементи теж є електронними аналогами. Саме подібність будови зовнішньої електронної оболонки атомів і зумовлює подібність властивостей елементів однієї підгрупи. Отож, друзі, який висновок ми з вами можемо зробити? Періодичність зміни будови зовнішньої електронної оболонки атомів елементів зумовлює періодичну зміну їхнього хімічного характеру. У цьому і полягає фізичний зміст періодичного закону. Залежно від типу останньої орбіталі, яку зайняли електрони в атомі, розрізняють S-елементи, P-елементи, D-елементи та F-елементи. В атомах S-елементів один або два електрони з найвищою енергією займають S-орбіталь. Це елементи першої А, другої А підгруп та гелій. У періодичній системі їхні клітинки мають рожевий колір. У P-елементів зовнішні електрони перебувають у P-орбіталях. Це елементи третьої А, четвертої А, п'ятої А, шостої А, сьомої А та восьмої А підгруп. Їхні клітинки жовті. Усі елементи підгруп Б належать до D-елементів. Колір їхніх клітинок синій. F-елементи – це лантаноїди та актиноїди, які розміщені в нижній частині періодичної системи. Клітинки цих елементів зелені. Можна помітити, що кількість елементів одного типу в періоді збігається з ємністю відповідного енергетичного підрівня. Кожен період містить два С-елементи. П-елементів у другому і кожному наступному періоді шість. Д-елементів у четвертому і кожному наступному по десять. F-елементів у шостому і сьомому періодах по чотирнадцять. А тепер виберіть серед указаних символів символи С-елементів. Гелій, кальцій, цинк, аргентум. Правильні відповіді – гелій та кальцій.
Відмітимо, що в межах однієї підгрупи кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні атомів залишається сталою, а в межах періоду зростає зі збільшенням атомного номера елемента. Які ж ще властивості хімічних елементів змінюються періодично? Наприклад, значення максимальної валентності елементів, позаяк воно збігається із кількістю електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Щоправда, флуор, оксиген, нітроген та деякі інертні елементи є винятками з цього правила. Значення валентності неметалічних елементів у сполуках з гідрогеном та металічними елементами також змінюється періодично. Його можна обчислити, віднявши від восьми номер групи, де міститься елемент. Наприклад, неметалічні елементи четвертої групи виявляють у названих сполуках валентність вісім мінус чотири – чотири. Атоми п'ятої групи вісім мінус п'ять – валентність три. Елементи шостої групи – валентність два, а сьомої групи – валентність один. Тепер складімо формулу сполуки калію з нітрогеном. Калій – металічний елемент першої групи. Отже, його валентність один. Нітроген – неметалічний елемент п'ятої групи. Значення його валентності у сполуках з металічними елементами становить вісім мінус п'ять дорівнює три. Формула сполуки калій три ен. Друзі, визначте самостійно значення максимальної валентності селену. Варіанти відповідей два, чотири, п'ять, шість. Селен міститься у шостій А підгрупі. Отже, максимальне значення його валентності шість. А яку валентність виявляє селен у сполуках з гідрогеном та металічними елементами? Виберіть правильну відповідь два, чотири, п'ять, шість. У сполуках із гідрогеном та металічними елементами значення валентності неметалічного елемента дорівнює вісім мінус номер групи. Тобто вісім мінус шість дорівнює два. Отже, зі зростанням порядкового номеру елемента значення максимальної валентності елементів у групах не змінюється, а в періодах зростає.
Тепер звернімо увагу на те, як змінюються радіуси атомів елементів у періодах та підгрупах. Поміркуємо разом, чому ці зміни відбуваються. Порівняємо атоми літію, натрію та калію. В атомі літію дві електронні оболонки, в атомі натрію їх три, а в атомі калію їх чотири. Зрозуміло, що зі збільшенням кількості енергетичних рівнів, зайнятих електронами, радіуси атомів зростають. Отже, радіуси атомів елементів однієї підгрупи зростають зверху донизу. А от здавалося б, у межах одного періоду радіуси атомів мали б бути однаковими, позаяк кількість енергетичних рівнів залишається постійною. Але це не так. За законом фізики, частинки протилежних зарядів притягуються одна до одної. І чим більші величини цих протилежних зарядів, тим притягання сильніше. У періоді заряди ядер атомів зростають, а отже і зростає сила притягання електронів до них. Під дією цієї сили електронні оболонки атомів стискаються. Як наслідок, у кожному періоді радіуси атомів елементів зменшуються. Підведімо підсумок. Зі збільшенням порядкового номеру елемента радіуси атомів у кожній підгрупі збільшуються, а в періоді зменшуються. Друзі, виберіть, будь ласка, серед указаних елементів той, що має найбільший радіус атома. Магній, кальцій, цинк, бром. Правильна відповідь – кальцій, адже радіуси атомів елементів у підгрупі зростають, а в періоді зменшуються. Друзі, ми з вами з'ясували фізичний зміст періодичного закону та розглянули, як змінюються значення валентності та радіуси атомів хімічних елементів у періодах і групах. Про інші закономірності в періодичній системі говоритимемо у другій частині цього уроку.